Я хотів би вкотре розповісти про найактуальніші схеми шахрайства, які є на часі. Останні, мабуть, 3 роки так точно. У нас темою номер один по напрямку шахрайства є купівля товарів через мережу інтернет. Тут шахраї діють в двох напрямках: як виступають в ролі продавців, так і в ролі покупців. Якщо продавців, зрозуміло, що є неіснуючий товар, про який вони виставляють оголошення, і після того, як людина перераховує кошти в якості передоплати часткової або повної, зазвичай вони намагаються саме підвести людей до того, щоб вони скинули повну вартість як певного товару. Тут вони маніпулюють в першу чергу ціною товару, тобто повинно насторожувати, коли певна річ, товар чи послуга коштує значно дешевше, ніж там середньоринкова вартість. Після перерахування коштів, звісно, втрачається зв'язок з покупцем і товар не надсилається. Поради тут очевидні та дуже елементарні. Це, як я вже сказав, перевіряти те оголошення. Якщо, наприклад, особа представляється представником певної відомої компанії, дуже часто вони намагаються підробляти сайт під якийсь відомий бренд або відомий магазин, і тим самим люди вважають, що це відома марка, вона надійна, і можна там придбати певні товари. Але дуже легко підробити цей сайт, тому треба перевіряти, треба заходити лише на офіційні сайти, треба перевіряти реквізити, намагатися не перераховувати грошові кошти завчасно до отримання товару. По-друге, шахраї виступають у ролі покупців товару. В цей час, в цьому способу вони намагаються надіслати або фішингове повідомлення, ссылку на товар, після чого вони отримують за допомогою цього фішингового повідомлення персональні дані та банківський рахунок потерпілої, після чого отримують доступ до їх грошових коштів. Друга категорія наразі вона виходить в топ, скажімо так, це всі шахрайства, пов'язані з певною допомогою від держави, тому що наша область наразі є частково окупована агресором і багато є осіб тимчасово переміщених, які потребують фінансової допомоги, і після знаходження певних оголошень там в соціальних мережах або шахраї надсилають їх повідомлення в месенджерах, люди переходять за посиланнями і оформлюють допомогу. Але при цьому вони надають свої персональні дані, банківські рахунки, після чого шахраї заволодівають знову ж таки їхніми грошовими коштами. Тут порада така сама. Перш ніж намагатися отримати певну допомогу від держави чи там від ООН і когось, яких, ну, наприклад, фондів чи волонтерів, треба запевнитись, що ця організація дійсно справжня, тобто знайти їхнє посилання на ресурс, зв'язатися з представниками, чи якщо це Державна установа, ви можете звернутися в центр надання послуг, поцікавитися, чи є дійсно така програма, як її отримати. І я знову ж таки запевняю, що жодна державна програма з допомоги певним категоріям населення, які потребують її, вони ніколи не будуть вимагати у вас повні реквізити вашого банківського рахунку, в тому числі термін дії картки та CVV-код. До третьої категорії я би хотів віднести це прохання про допомогу. Друзі, знайомі, якісь колеги. Це може бути як в листуваннях приходить повідомлення після того. Тут дві категорії. Перша, коли певну особу відбувається взлам її соціальних мереж або месенджера і від її імені пишуть. Друге, це коли відбуваються телефонні дзвінки, представляючись певною особою. Зазвичай це навіть не називається від якого імені, просто там «Привіт, я там твій сусід, в мене там проблема, надішли, будь ласка, кошти». Запам'ятайте, однієї хвилини достатньо для того, щоб впевнитися, чи з вашим знайомим, родичем все добре, чи ні. Тобто, якщо ви не можете до нього <clears throat> дотелефонуватися, ви можете зателефонувати його знайомим, родичам. Тобто за одну-дві хвилини можна здійснити певні дії для того, щоб впевнитися, що саме ця особа звертається до вас за допомогою, а не перераховувати одразу кошти. Вони маніпулюють, вони підганяють потерпілих і не дають їм можливості впевнитися в тому, що це дійсно відбувається. Четверта категорія шахрайства – це дуже розповсюджена, і вона буде ще довго працювати, поки наші громадяни не навчаться елементарної там кібергігієни. Це всі шахрайства пов'язані а-ля дзвінки з банку або повідомлення з банку. Знову ж таки, всі вже знають, що ніколи працівники банку не будуть вимагати у вас повні реквізити вашого рахунку. Тому, знову ж таки, якщо вам телефонують представники банку або вам надходить якесь повідомлення, що з вашим рахунком щось відбувається, якісь шахраї намагаються там щось у вас поцупити ваші кошти, знову ж таки, зупиніться, заспокойтеся, зателефонуйте до гарячої лінії вашого банку. Зв'яжіться, і ви впевнитесь, що нічого з ними, з вашим рахунком не відбувається. І остання категорія, яку я хотів би особисто тут обсудити, це категорія шахрайства, пов'язаних з, наприклад, збором певних пожертв або допомогою волонтерською, або допомогою на постраждалих. І не треба давати можливість нажитися на цьому шахраям. Тобто вам треба, якщо ви бажаєте допомогти нашим воїнам, якщо ви бажаєте допомогти певній волонтерській організації чи постраждалим, знайдіть перевірені фонди.
Я трохи хочу додати по шахрайствам, дати такі ще універсальні поради, що все треба ставити під сумнів. От, яка б схема не була, просто пам'ятати, що метою шахраїв є перше – це заволодіння інформацією, друге – це заволодіння грошима. Тобто будь-яка інформація, яка допоможе їм заволодіти грошима чи використати персональні дані потерпілих. Також хочу Показати от QR-код, це він веде на найпопулярніші шахрайські схеми, от про які зараз розповідав мій колега. Топ-5 говорили, їх там майже вичерпний перелік, їх 12. От, тому щоб люди ознайомилися з ними, знали, в чому їх сутність, та не попадалися на них. Тобто інформований, значить озброєний.